Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаю зі святом, Воскресним днем і святом великомучениці Єкатерини, Великої Угодниці Божої. Сьогодні за літургією ми чули Євангеліє, за Божественну літургію, що Господь війшов в синагогу і там побачив скорчену жінку, зігнуту жінку, згорблену жінку. І, підійшовши до неї, сказав їй, що прощаються її гріхи мнозі. Наложивши на неї свої руки, після чого вона випрямилася і стала здоровою. І тут були начальники синагоги, фарисеї, садукеї, первосвященники, які сказали, що недобре він робить, тому що він нарушив суботу. Хіба немає більше днів, щоб суботу нарушати і ісціляти цю хвору немощну жінку? І Господь, бачучи їхнє серце і чуючи, напевне, їхні укори, говорить: хіба ви, маючи в домі вола і осла, не відв'язуєте і не ведете їх напоїти водою? Ця дочка Авраама, яку сатана, Господь прав, прямо говорить, що сатана зв'язав. вісімнадцять років вона скорчена, вона мучиться. Хіба вона не більше тварини, щоб її зцілити в суботу? І чуючи люди такі слова Спасителя, дивувалися чуду, яке Господь сотворив, і восхваляли і благодарили Бога. Що таке синагога, браті і сестри? Це старозаповітна церква, старозаповітний храм, коли, куди збиралися іудеї на службу. Ще часто порівнюють без смоковницею безплідною, що плодів вони не мали. Господь приходить, збирається туди, то приходить, де збиралися люди. І Він приходить і наставляє їх. Жінка, яка була скорчена, вона сама нічого не просила. Господь знав її біду, її горе. Написано, що сатана зв'язав. Це людина згорблена, яка не могла ні випрямитися, ні зігнутися. Вона страдала і мучилася від своєї хвороби. Але вона приходила в синагогу, тобто приходила в храм.
І Господь, побачивши їхню віру, її надію, Він ісцелив їх хвороби. Приклад нам, браті і сестри, що нам потрібно своїми хворобами, скорботами приходити в храм. Скільки людей таких, що приходили, і потім кажуть, так щось легко стало, так щось добре стало. Тому що Господь побачив тебе, твою віру, що ти приходиш своїми скорботами, своїми печалями, і в тебе теплиться душа, в тебе теплиться віра. І часто Господь подає зцілення. Не тому Господь нарушив, хотів посміятися чи нарушити суботу, укорити фарисеїв, що Він ісцелив це в суботу. Господь показує, що сьомий день – це не день тільки покоя, а це день добрих справ, це день милосердя. Що Господь не просто почив сьомий день, написано, що Господь за шість днів сотворив все, а сьомий день почив. Це не означає, що Господь бездіє в сьомий день. Господь діє тільки добрими справами. Так і в нас, браті і сестри, коли ми кажемо, що я хочу віддихнути, ніби я хочу бути безкорисний в цей день. А в цей день, наоборот, потрібно послужити Богу, ближньому і спасіння своєї душі. І Господь, укоряючи, люди, розумієте, що таке завість людська? От сьогодні ми живемо в період, поміняли календар, рік чи два, не, не згадую, не знаю, ну поміняли. Скільки гарячих стріл летить, ви не туди святкуєте. Ну хіба у вас не може бути радості, що ми святкуємо Різдво? Ну ми святкуємо народження Господа нашого Ісуса Христа, святителя Николая. Ну не в той день, як ви собі вже перейшли. Ну ми ж святкуємо, ми його почитаємо, ми йдемо на службу, ми молимося, ми читаємо акафист, ми восхваляємо. Чому скільки укорів? Чому скільки ненависті? Чому скільки злоби? Тому що порадувалися, що люди почитають Христа. Люди чтуть, почитають день народження Христа, День святих угодників. Ну ви захотіли собі в другий день перенести. Ну перенесіть. Ну чомусь євреї не переносять календар. Мусульмани календар не переносять. А ми то в шістнадцятому столітті папа Григорій переніс календар, то тепер ми перенесли. І у нас спори. За що спори, браті і сестри? Ми ж не то, що відійшли і кланяємося воді чи вогню.
чи сонцю. Ми кланяємося, почитаємо Христа. Чому у вас така ненависть до нас, що ми так живемо, як жили наші предки? По тому, як святкували церква спочатку цей календар. Ну ми не ну перейшли, перейшли, ви святкуйте, хто вам мішає. Ну чому ви, як побачачи оці фарисеї, зцілення жінки, хворої жінки, яку написано «сатана зв'язав». І що Христос отримав взамін? Укори, ненависть, підозру, що він не такий, бо він нарушає суботу. Но він зробив добре. Він ісцілив цю немощну хвору, яку сатана знущався вісімнадцять років, ну вона не втратила віри. Вона все рівно приходила. Ви представте, як я згадую, у нас є одне село таке, і я приїжджаю сюди часто на свято, зараз тієї жіночки вже не бачив останній раз. Вона на двох палках, ну ті палки такі по сорок сантиметрів, може по п'ятдесят, вона йде до церкви, немощна стара жінка. Вона має повне право сказати, я не можу, я хвора. І вона добирається пішком, зігнута, тільки вниз дивиться. І коли виходить, і батюшка, мене благословіть. Вона радується, що вона прийшла на праздник, що вона була на службі. А у нас що? Ти йдеш до церкви. Ти до якої церкви? Ти чого туди йдеш? Хіба ми не фарисеї? Хіба ми не ті іудеї, які б радувалися, що Господь ісцелив людину хвору? Люди наші, родичі би радувалися, що йдуть люди в церкву, йдуть молитися, йдуть на службу. Все, ти не такий, ти не сякий, а ти той, а ти цей. Нічого, браті і сестри, нового немає. Абсолютно. Що Христа укоряли, і сьогодні, як ми будемо йти за Христом, все те саме повторюється і відбувається з нами. Але Господь каже, претерпівши до кінця, той спасеться. Не каже Господь, що ви не будете мати укорів, вас будуть почитати, вас будуть гладити, як пухнастиків котика взяли на колінка і так гарно гладять, і він там мурчить. Християнин – це воїн. Сьогодні апостол Павел каже, облічіться, тобто одіться в броню Божу. Він порівнює християнина з воїном, який йшов, і він мав всі доспіхи воїна для того, щоб захистити стріли, які пускали в них воїни інші. Так і християнин – це є воїн.
Він виходить, народившись тільки, прийнявши таїнство хрещення, він вже воює з дияволом, який всячески хоче, як пише апостол Павел, що наша боротьба не проти крові і плоті, тобто не з людьми наша боротьба, а боротьба наша, війна наша з дияволом, який хоче нас постійно соблазнити. Ми не воюємо ні з якими людьми. Тільки який гріх у них є, який вони хочуть нас через диявола соблазнити, відбити, ось цим треба воювати. Людину любу треба почитати, розмовляти, вітатися. Ну, як каже Іоанн Златоуст, ті всі заблудження треба і проклинати, і оскореняти для того, щоб не погибла наша безсмертна душа. І нехай Господь сьогодні ісцелить кожну людину, кожного нашого воїна, який має віру, який має надію на Бога. І ми будемо приходити в храм для того, щоб Господь бачив, з чим ми приходимо. Адже нас також є душевних хвороб, духовних хвороб багато. І ми приходимо до лікаря, якому ім'я Господь наш Ісус Христос. Жінка, яка не просила, ну вона прийшла, Господь наклав на неї руки і сказала: ти ісціляєшся святого свого недуга. І не доведи Боже нам бачити часто чудеса. От сектанти сьогодні бачать мощі. І вони кажуть, ви трупу каєтеся. Ну подумайте, святителя Спиридона тисяча сімсот років, у нього температура тіла тридцять шість і шість. Преподобний Іов Амфілохій Почаївський, скільки людей приходить з хворобами, з переломами важкими. І вони ісціляються. І ті люди, які йдуть в секту, кажуть, о, вона до нас ходить, куди до нас? Ми не до когось йдемо, ви не до мене йдете. Ми йдемо до Бога. Тут Бог, тут служба. І недавно мене одна дитина запитала, коли причастя? Я кажу, після Отче наш. А ви коли причащаєтеся? Кажу, перший причащаюся після служби, а потім причащаю всіх священників. І кожний раз повинен я прочитати ту службу, ті молитви, ті канони, які ви повинні також щось один канон до причастя прочитати, чи Божій Матері, чи Ангелу-Хранителю. І відповідь дитина каже, ого, ви кожний раз це читаєте? Кажу, так. Я служити права не маю, якщо я не вичитаю ці канони, якщо я не підготуюся. І ця дитина задумалася, що який подвиг несе священник для того, щоб звершити, яку підготовку він повинен мати. А ви раз не хочете прочитати, йдете. Ви раз лінуєтеся, кажете, не встигаєте. А кожний раз, коли священник служить літургію, він повинен вичитати три канони.
Покаянний Божій Матері, ангел-хранителю, канон до причастя і молитву до причастя. І ще своє правило прочитати, встигнути, яке він має. Служба звершується все для того, щоб людині дати, як каже Господь, тіло і кров мою. Хто буде пити мою кров і їсти моє тіло, той буде мати життя вічне. І тому ми на службі, браті і сестри, що ми готуємося не тільки отримати зцілення тілесне чи духовне, а для того, щоб і наслідувати Царство Небесне. І давайте будемо тими людьми, які Господь прикладом через осла, вола, які вони ведуть в суботу і напоюють його, годують його. Господь каже, хіба не більше ця дочка, яку сатана зв'язав? І люди радувалися. Давайте будемо один за одного радуватися, коли ми в церкві, коли ми каємося, коли ми йдемо хресним ходом. Не завідувати, не злорадствувати, коли в людей якась біда, а благодарити Бога за Його милість, що Господь сьогодні нас сюди приводить. Тому що не ми такі, повторяю, не ми, а Бог нам дав таку мудрість, таку силу, що ми сьогодні в храмі. Хтось соблазняється, так? Хтось відпадає, каже, я щось там знайшов, а в мене там подружка пішла. Та не подружка, треба йти за Богом, за Христом, за Божою Матір'ю, за святими угодниками Божими, браті і сестри. У нас можуть бути друзі, у мене теж є друзі, і греко-католики, і П Ц У є, які знайомі добрі. Но я все життя йду, стараюся повзти, але повзти за Христом. І дай Боже нам всім, ніколи, якщо ми збилися, упали, піднятися і йти в дім Божий. Тут, де Христос, тут, де Його благодать. І нехай в цьому сильна Божа благодать нам в цьому допоможе. І хто має які недуги, я казав, щоб Господь ісцілив. Поможи нам всім Господь.